Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з безпеки життєдіяльності, і поговоримо ми сьогодні про поведінку і правила поведінки з незнайомими людьми. Тож давайте розглянемо презентацію і обговоримо з вами правила поведінки. Будьте обережними та уважними. Слід завжди бути уважним, особливо коли спілкуєшся з незнайомцем. Не розголошуйте незнайомцю особисту інформацію, адресу, номер телефону, ім'я батьків. Не запрошуйте незнайомців додому. Не приймайте подарунки від незнайомців. Уникайте приймати подарунки або солодощі від незнайомців, навіть якщо вони пропонують допомогу чи подорож. Повідомте дорослих про незнайомих, які вас турбують. Якщо незнайомець звертається до вас небезпечним чином, скажіть про це дорослим. Вмійте відмовляти. Не бійтеся відмовляти, якщо вас хтось ставить у незручну ситуацію чи пропонує зробити щось небезпечне. Наша дівчинка загубилась. Не забувайте про знання місця проживання. Вивчіть свою адресу та телефон батьків на пам'ять. Але пам'ятайте, дану інформацію можна розголошувати лише тим людям, яким ти довіряєш, або поліції. Запам'ятай, ваша особиста безпека завжди на першому місці. Будьте обачні та розумні у всіх ситуаціях, пов'язаних з незнайомими. Тож, дітки, давайте зробимо з вами підсумок. Незнайомець – будь-яка людина, якої ви не знаєте, навіть якщо вона каже, що знає вас. Це може бути чоловік, жінка або ваш ровесник. Що ж не можна робити з незнайомцями? Розмовляти з ними, приймати від них подарунки, запрошення або будь-які інші пропозиції, звертати увагу на їх прохання, адже треба пам'ятати, дорослі мають звертатися за допомогою тільки до інших дорослих, підходити до машини незнайомців, а надто сідати в неї, відчиняти незнайомцям двері і пускати їх до квартири, заходити разом із незнайомцями до під'їзду або ліфта, заходити до під'їзду, якщо там є підозріла людина. Якщо незнайомець узяв вас за руку і намагається вести за собою або посадити в машину, треба пручатись і голосно кричати «Це чужий, я його не знаю». Дітки, на цьому наше заняття завершено. Я думаю, що всі були уважними і запам'ятали усі правила поведінки з незнайомими людьми. Тож дотримуйтеся цих правил. Я бажаю вам гарного дня, на все добре, до побачення!